Добрий вечір, з вами «Дійові особи». Програма, в якій ми говоримо, як Івано-Франківський виконавчий комітет проходить випробування владою, чи здатний він створити умови для ефективної життєдіяльності міста і забезпечення динаміки його соціально-економічного розвитку, в тому числі гуманітарного сектора Івано-Франківська охорони здоров'я, освіти, соціального захисту та культури. Наскільки міська виконавча влада була послідовною в розвитку цих галузей упродовж 2010-го, про це ми сьогодні будемо говорити з головною дійовою особою нашого телевізійного циклу, заступником міського голови Івано-Франківська Михайлом Вересом. Добрий вечір, пане Михайле.
Добрий вечір.
Я так розумію, що у гуманітарного віце-мера зараз є чимало клопотів, і вони всі, очевидно, пов'язані із організацією новорічно-різдвяних свят в Івано-Франківську. Чи не так?
Дійсно, ми на порозі новорічно-різдвяних свят. Підготовлена у центрі міста гарна новорічна ялинка. Видано розпорядження міського голови, яким затверджено заходи до Нового року та Різдва Христового. І я думаю, що на наших мешканців нашого міста, на наших гостей чекає дуже цікава різдвяна програма. Крім того, 1 січня буде відзначено день народження Степана Бандери, і в нашому центрі патріотичного виховання Степана Бандери, і біля пам'ятника відбудеться великий низка заходів.
Низка заходів.
Тому ми запрошуємо всіх мешканців нашого міста на оці заходи.
Михайло Йосиповичу, гуманітарний блок, який перебуває в вашій компетенції, виглядає от досить колоритним з точки зору галузевих особливостей. Також він має чи не найбільшу бюджетну підтримку, це понад 70% всіх бюджетних призначень. У цьому контексті, наскільки для вас важливим є ефективність менеджменту цих галузей? Ну, ви, очевидно, вже зустрічалися із головним лікарем Франківська Тарасом Маслюком, із керівником департаменту соціальної політики Олесею Заклинською та іншими галузевими чиновниками.
Мені вдалося за більше як тиждень моєї роботи на новій посаді зустрітися з керівником кожної гуманітарної галузі, побувати на місцях, подивитися ці проблеми, які сьогодні існують. Я хочу сказати, якщо говорити стосовно керівників, то керівники є досить таки досвідчені. Леся Тарасівна молодий керівник, але кожен з них має своє бачення розвитку тої чи іншої галузі, і вони є самодостатніми керівниками з баченням розвитку своєї галузі.
Професійний економіст і фінансист.
Я думаю, що ми будемо разом з ними вирішувати ці проблеми, які сьогодні є в кожній галузі.
От буквально штрихами, чим запам'ятається 2010, який добігає свого кінця для місцевої освіти, який алгоритм дій тут був заданий, власне, в питання розвитку цієї галузі, от, незважаючи на складну фінансово-економічну ситуацію в Івано-Франківську та й в Україні в цілому.
Ми дуже часто говоримо про складну фінансову ситуацію, економічне становище. Чим запам'ятається для освітян міста рік, який минає? Я думаю, що дуже багато цікавого в пам'яті наших учнів, наших вчителів залишиться від 2010 року. Мені хочеться відзначити, що в 2010 році нам знову вдалося багато реалізувати щодо зміцнення матеріально-технічної бази наших установ освіти. Це і шкіл, дошкільних закладів, позашкільних закладів.
Програма басейни майже в кожній школі.
Вкотре я десь би відзначив, що ця програма розвитку освіти на 2008-2011 роки, яка була підтримана депутатами міської ради, вона виконана десь більше як на 70%. На жаль, я зараз знайомлюся з програмами розвитку інших галузей, і я не можу сказати, що програми інших галузей десь так виконувались. Я би відзначив сьогодні досить високий рівень викладання в наших школах і рівень знань наших дітей. Наші учні, учні наших шкіл сьогодні є переможцями обласних конкурсів, обласних олімпіад. Якщо говорити про 2010 рік, багато, багато учнів наших шкіл ставали переможцями і всеукраїнського рівня. Мені дуже приємно десь відзначити і нашу міжнародну співпрацю з закордонними партнерами.
Це означає, що школи стають конкурентоспроможними.
Так, школи сьогодні, знаєте, виходять за рамки Івано-Франківська. Більше 70% шкіл нашого міста сьогодні мають міжнародних партнерів.
П'ята, 11-та школа.
Здебільшого це школи-партнери в Польщі, але такі школи, як п'ята, як 11-та, як перша школа, вони мають партнерів і в Німеччині, і у Франції, і так далі. Взагалі це дуже корисна і потрібна справа. Це дає можливість не тільки вчителям, а й учням побачити, як навчаються діти, в яких умовах вони живуть, значить, мати можливість поспілкуватися про ті чи інші проблеми. І сьогодні ми працюємо над тим, щоб кожна івано-франківська школа мала десь партнера за кордоном. Більше того, сьогодні вже така співпраця налагоджена між деякими дошкільними закладами і між нашими позашкільними закладами.
Михайло Йосиповичу, ви як депутат міської ради попередніх скликань знаєте, що міська влада завжди була прихильною до охорони здоров'я. Чи є нині підстави говорити про те, що в медицині, висловлюючись медичним терміном, відбулося, верніше, медицина отримала друге дихання от, з точки зору сприяння, такого постійного, активного сприяння <clears throat> розвитку цієї галузі?
Охорона здоров'я – це одна з найважливіших галузей нашого міста. Хоча важко десь мені виділяти ту чи іншу галузь, але дійсно це та галузь, яка зв'язана сьогодні із здоров'ям наших людей.
Говорити про те, що зроблено багато було у 2010 році, так, було дійсно дуже багато зроблено. Зроблено для зміцнення матеріально-технічної бази, щодо залучення десь додаткових коштів. І про це дуже часто говорили ми протягом 2010 року, але в охороні здоров'я, на жаль, є ще дуже і дуже багато проблем. Я думаю,
Ну, їх, мабуть, треба вирішити на рівні міністерства.
так, їх неможливо сьогодні вирішити на рівні самого міста. І сьогодні, коли десь ми розглядаємо проект бюджету, коли буде затверджений бюджет, дуже важливо і в охороні здоров'я, і в освіті, і в інших галузях десь нам визначити оці пріоритети, над вирішенням яких ми будемо працювати у 2011 році. Сьогодні, якщо говорити про охорону здоров'я, так, тут відбуваються певні зміни. Тут повинна відбутися і реорганізація системи охорони здоров'я. Уже зараз прийнято рішення про приєднання 3 ФАПів до міста, тобто вони будуть фінансуватися з міського бюджету, але це є та галузь, яка сьогодні вимагає дуже такого уважного ставлення до себе і, що найважливіше, це та галузь, яка вимагає сьогодні великих фінансових вкладень.
Михайло Йосиповичу, виконання усіх соціально-економічних і гуманітарних програм Франківську, про які ми, власне, говоримо, це насамперед результат ефективної бюджетної політики, стабільність бюджетних доходів упродовж року, що минає, забезпечувала Державна податкова інспекція Франківську. Пряма мова.
За 11 місяців поточного року до бюджетів всіх рівнів податковою службою міста мобілізовано 896 мільйонів гривень, з яких 523 мільйона сплачено до державного бюджету і 373 надійшло до місцевих бюджетів. По підсумках року податківцями планується забезпечити понад 1 мільярда гривень, а це перевищить надходження аналогічного періоду минулого року на 90 мільйонів гривень. Це додаткові кошти, які будуть використані на медицину, на освіту, на науку. Це кошти, які будуть спрямовані на соціальні програми та зменшення соціальної напруженості в місті. Що нас чекає в наступному році? По-перше, це практичне запровадження податкового кодексу. З цією метою досвідченими фахівцями податкової служби проводяться семінари, надаються консультації. По-друге, це широкомасштабна робота по модернізації податкової служби, яка спрямована на обслуговування платників податків за міжнародними світовими стандартами і спрямована на налагодження з ними партнерських відносин. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх з чудовим, дуже теплим, хоча й зимовим родинним святом, Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай наші діти будуть щасливі, дорослі будуть здоровими та благополучними. І тоді все у нас складеться, і все у нас получиться. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Те, що сказала Олена Всеволодівна з приводу економічних бюджетних перспектив міста, які надії ви покладаєте, власне, на реалізацію в цьому контексті плану розвитку гуманітарного сектора. Я так розумію, що роботи щодо його модернізації буде вистачати, але для цього потрібен відповідний фінансовий ресурс, чи не так?
Для розвитку кожної галузі в 2011 році дуже важливе фінансове забезпечення. Бюджет міста, який буде прийнятий найближчими днями, попередній його аналіз, зараз ми працюємо над формуванням цього бюджету, цей аналіз показує, що цей бюджет, на жаль, буде десь таким обмеженим. І він буде десь на рівні 2010 року. Тому дуже важливо, і ми якраз і сьогодні говорили, і вчора в нас була така співбесіда з кожним керівником галузі, гуманітарної галузі. Дуже важливо, вдало, розумно, ефективно використати ці кошти, які сьогодні будуть виділені на ту чи іншу галузь. Зрозуміло, що обов'язково повинно фінансуватися захищені статті. Якщо в освіті, то це заробітна плата, комунальні послуги, харчування і так далі. Таке саме в охороні здоров'я. Невелика, на жаль, сума коштів буде виділена на розвиток тої чи іншої галузі. Але ще раз кажу, ми повинні знайти пріоритети розвитку кожної галузі і у 2011 році якраз спрямовувати всі свої зусилля на реалізацію тих основних пріоритетних напрямків, які би десь фінансувалися за кошти міського бюджету. Ще одне би хотілося десь мені відзначити проблеми, які є в кожній галузі, не тільки гуманітарній, їх неможливо вирішити сьогодні за рахунок тільки місцевого бюджету. Тому, я думаю, ми будемо працювати і десь над тим, щоб використовувати чи залучати і кошти, співпрацювати, щоб використовувати кошти обласного бюджету. Наприклад, якщо говорити про освіту, то мені дуже приємно відзначити десь теж те, що завдяки співпраці, наприклад, з такою корпорацією «Нефко» у 2011 році на освіту буде виділено кредит 3 тисячі, значить, гривень, це для 3 мільйона гривень, це для покращення теплопостачання. Тобто потрібно шукати сьогодні десь і залучення додаткових коштів, інвестицій. Я думаю, що на це теж ми будемо спрямовувати наші зусилля.
У сфері культури теж, очевидно, буде робота не початий край, все-таки це є і заклади культури. Який план дій тут ви бачите, який необхідно реалізувати?
Для нас дуже важливо, якщо ми говоримо про культуру, вони будуть збережені, вони будуть фінансуватися.
Принаймні, збереження муніципальних колективів можна? Збереження.
Про це ми вже говорили і вчора, значить, вони будуть фінансуватися. Крім того, ми хочемо приділити увагу десь розвитку наших міських бібліотек. Так, дуже мало фінансується на придбання необхідної літератури, дуже мало фінансується на передплату періодичних видань. І,
Це потреба оновити книжковий фонд.
звичайно, книжковий фонд необхідно буде оновлювати, але десь цим проблемам ми теж будемо надавати нашу увагу. Крім того, є у нас і приміщення, наприклад, які вимагають десь і проведення капітальних ремонтних робіт, ремонту там опалювальних систем і так далі.